Доброго вам дня! Сьогодні хочу зробити мотиваційне відео, відео-мотивацію на прибирання кухні. Ось у мене тут є така шуфлядка, в якій є все, крім порядку. Наведу тут порядок, завжди мені ось цих от у нижніх ящиках допомагає дитина, все, щоб там було не складено, вона там хазяйнує. Хто не знає, мене звуть Мар'яна, у мене є двоє дітей, хлопчик, якому 9 років майже-майже, і дівчинка, якій майже 2 рочки. Я сижу у декреті, мама, яка працює, я інколи працюю на роботі і веду свій особистий блог. Блог про життя, про те, як ми проживаємо свій день, своє життя, любов до життя свою розказую і розказую все, що знаю, що вмію. Тому і ділюся з вами частинкою свого життя. Вирішила зробити таке мотиваційне прибирання. Давно не прибирала я так ретельно свою кухню, давно так не прибирала в ній, тому що завжди є якісь справи поважливіше, швидко все скидається кудись, а там ще й дитина допомагає. Зараз вона трішки стала більш слухнянішою дитиною і менше дістає ось ці всі речі, і трошки легше за нею стало прибирати. Але так, щоб повністю, ні-ні-ні-ні-ні, вона ще дуже цікавиться всім, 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 всім. І я думаю, це найближчих пару років чекає нас. Але нічого, треба прибрати. Там назбиралося стільки багато пакетів. Я взагалі не знала, що в мене стільки є пакетів. Багато боксиків, ланчбоксів, ось цих всіх боксів, коробок. В нас дуже багато є, тому що у мене чоловік далекобійник і дуже часто йому збираю ось ці от лотки з їжею, тому у нас їх багато. Так, складаю ці пакети, вигорнула все, багато що позападало просто туди за шуфлядку. Я їх подіставала, все подіставала. Кожного разу, начебто я і в магазин ходжу і беру свій з дому пакет, де вони беруться, як вони розмножуються, я просто не знаю. Підбираю в окремий пакет ті пакети, які треба використати. Я часто використовую пакети ось такі, які вже там не потрібні, прям під мусор. Це цілий пакет, який треба використати для сміття. Ніколи не думала, що в мене майже годину займе прибирання пакетів, перебирання пакетів. Так ретельно пакети я ще в житті не складала і не знала, що в мене їх стільки є. Хто їх сюди стільки наносив, я просто здивована дуже-дуже сильно. Але тепер буду мати на увазі, що пакетів у мене дуже багато. Можливо, вони нам знадобляться. Постараюся по максимуму їх використати для сміття і для всього іншого, і не купляти в магазинах нових пакетів.
Так, добре, що у самому верхньому ящику у мене прибрано, можна протерти нижні ось ці от фасади. Фасади у нас з такими врізними ручками, тому там завжди забивається всяке сміття, всякі пальці залишаються. У мене маленька дитина, вона часто там все лапає і брудними руками, як в неї тільки виходить, так вона і це робить. Тому я витираю їх <laughs> дуже часто, дивлюсь на відео, ой, який сміх. Ангеліна тут і танцює, і що вона тільки не робить. Поки я прибираю, вона мене розважає як тільки можна. Так, переходжу ще в цю частину, у мене ще така кухня з таким апендицитом. Достатньо велика кухня і є що постійно терти. Я і так завжди тру, коли готую їсти, коли на кухні взагалі вдома можна знайти роботи собі 24/7. Мені здається, що кожна господинька може собі знайти, що помити, що подраяти, що потерти, де зламати нігтя <laughs> і все остальне. Ну, знайдеться вдома робота, звичайно, завжди. І тут можна потерти, і там, звичайно, дуже багато роботи. Я ще хотіла сьогодні помити холодильника, але в мене не дійшли до того руки. Але саме основне я зробила і дуже задоволена собою, пишаюсь собою. Тепер мені одна галочка в моєму списку виконана, і я пишаюся прям собою, що я сьогодні так гарненько помила всі фасади, тому що на стільниці все завжди прибирається, а ось тут от там витерла, якщо щось дуже брудне, а так то десь там щось підітру і тільки так. Тому сьогодні я по максимуму повитирала все, помила, <laughs> прийшов директор, провірив, чи правильно все стоїть, все нормально. Так, переміщаємося з вами далі ще щось тут на стільниці, повний срач. Так, миття посуди ніхто не відмінював, тому переходжу сюди, треба перемити ще тут посуд, деякий помити посуд, тому я приступаю до цього, перемиваю, вцепилася до кастрюлі. Оце то у мене приступ золушки сьогодні, я вам скажу. Вцепилась до тої каструлі, драїла її, драїла, щоб на ній там аж відблиск мій був. Я так замерзла сьогодні, що одягнула теплі шкарпетки ще поверх тих. Щось мені стало дуже-дуже холодно, я вже і опалення підкрутила. І займаюсь тут домашніми справами. Мені аж стало жарко від цих домашніх справ, я вам скажу. На фоні ввімкнула собі якусь аудіокнигу і працюю, мию, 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 мию.
Все перемиваю, взяла ось пакетик зі своїх пакетів і викидаю туди чай з заварки і ще ягідки з компоту, який був у банці, тому що вони завжди течуть в мусор, в мусорному пакеті, потім протікає, потім мокро, дуже неприємно. І я використовую такі БУ пакетики і так викидаю. Так, взяла я вже тяжку артилерію і взяла засіб для миття жиру, миття кухні, тому одягнула рукавичку, тому що дуже сильно роз'їдає, ну, руки, таке неприємне відчуття, хочу поберегти свій манікюр і руки. Манікюр, звичайно, не зберігся, а руки хоч трішечки побережу. Тому взяла рукавичку, одягнула, помила плиту, все чисто, люблю, коли плита чиста, коли чистий мій умивальник, раковина, напшикала на чайничок, теж його натираю, намиваю. На чайнику дуже багато залишається краплів жиру, так як готується все на плиті, він завжди тут стоїть, я забуваю про нього, забуваю його забирати, і на нього щось там бризкає, і на ньому завжди є такі крапельки жиру. Дістала ось такі є піддончики у мене під посудою. Зазвичай в мене посуда висихає, а тоді я її ставлю. Але буває таке, що десь щось та й капнеть і залишається, так як у нас дуже жорстка вода, і залишається дуже великий водяний ось цей от камінь, наліт. Тому і замочила ще раковину свою теж від цього нальоту, теж його подраю, наляла просто оцету 9%, і він дуже круто це все роз'їдає, це все розтворяє. Тому я <laughs> ще взяла стару, стару зубну щітку, нею там подраїла коло крана в тяжкодоступних місцях, і дуже ефективно воно справляється. Класний після того ефект. Замочив трошки 5 хвилин і все роз'їло, змив водичкою, протер насухо, і супер, вуаля, чистота, і не треба ніяких таких дорогих засобів. Ну, звичайно, якщо там якесь дуже сильне забруднення, то вже, да, вже потрібно. Але якщо так регулярно робити таку гігієну своєї кухні, і в санузлах я теж так роблю, теж так прибираю, дуже мені подобається це робити за допомогою звичайного оцету. Так, все витираю, складаю зразу по місцях, і зразу відчувається цей такий запах оцету <laughs> в квартирі. У мене чомусь цей запах асоціюється з чистотою. От я не пам'ятаю, чому в моєму дитинстві мили підлогу, завжди ляли оцету. Треба запитати в мами. І завжди цей запах такий був, ну, відчутний, от коли мили підлогу і був запах оцету. Не знаю, в кого ще так робили, розкажіть, можливо, ви знаєте чому.
Намиваю тут все, намиваю раковину, щоб було чистесенько мені. Я її протягом дня ще декілька разів потім помила, тому що мила посуд, потім ще щось робила і все щось забруднювала. Так, приступаю я до тієї справи, заради якої я сьогодні затіяла це прибирання. Мені потрібно помити ось там зверху на кухні, тому що весь пил там осідає, а так як це кухня і це скупчення жиру, там осідає жир разом з пилом, і мені це дуже-дуже не подобається. Я роблю там прибирання не дуже часто, разів 4 на рік перед такими сезонами, тому і там дуже-дуже брудно. Мені соромно, що там так брудно, але кожного разу я туди не буду лазити і там його терти. Так, я там тру і боюся, щоб не звалитися, тому що дуже незручно, кухня висока, я не дуже висока, зі стульчика я не дістаю, мені треба ходити по стільниці. Тому це для мене справа сама <laughs> найнеулюбленіша. Тому роблю її рідко, завжди відкладаю, завжди чогось чекаю, але зробила, і в мене прям таке полегшення душі. Нарешті я це зробила, і мені стало краще, стало легше. Добре, що там вже чисто. І ось ця от витяжка, труба від витяжки, подивіться, яка жовта, яка брудна, яке позорисько. Цього просто не видно на відео. Але вона бруднюча. Так її теж дуже сильно прям і не видно, коли ходиш. Але морально я знаю, що там брудно, хочеться, щоб було чисто кругом і завжди. Тому я взяла цей діючий засіб для миття кухні та жиру і драю кухню, аж стираю собі пальці. Хорошо, що я туди забралася, помила. Я думаю, у всіх є такі місця, хто не любить де прибирати, місця, які забруднюються, де збирається ось таке, як тут, типу жир, ще й з пилом, і відмивати його дуже сильно важко, тому що воно налипає наверх кухні. Треба було робити кухню прямо до самої стелі, але чомусь не зробили, я не знаю чому, але якби я доставала до самих верхніх шафок, я не знаю. Я і до цих погано дістаю, а до тих би як діставала, не знаю. Так, намиваю, раз я вже сюди забралася, намиваю ще верхні фасади, щоб вже вся кухня була, знаєте, чистесенька, гарнесенька. Вона у мене біла, на ній не дуже видно, я вам скажу, сильно забруднення, але якщо такі маленькі крапельки, то їх не видно, просто протер і все чистенько. Вона у нас матова, певно, що якби була глянцева, нам пропонували глянцеву, але слава тобі Боже, що мені хватило розуму взяти матову. Я, чесне слово, не знала, яку брати, я не мала досвіду з такими кухнями, і тому взяла матовий фарбований фасад, і він мені просто в кайф. Якщо я буду заказувати ще кухні і буду робити ще кухні на замовлення, я обов'язково собі закажу такі. Хоч би їх ще робили, і ця мода не пройшла. Бо на все є своя мода, знаєте. І вона має особливість проходити. <laughs> Тому, якщо так ще буде, то обов'язково собі закажу такі фасади. За ними дуже легко доглядати і не видно на них бруду. Я загалом дуже сильно задоволена своєю кухнею, я її дуже сильно люблю, тому намиваю, щоб була в мене краса, щоб було приємно знаходитися тут, так як я знаходжуся вдома кожного дня, хочеться бути в комфорті, тому і працюю над цим. А якщо мені не комфортно, то я починаю щось переставляти, вдосконалювати, щось шукати, робити, тому що люблю знаходитись там, де мені комфортно. А якщо мені не комфортно, то треба це змінити. Так, саме найгрязніше місце, так як я казала, це плита, тому що з неї жир там капає. І я ось тут от вимиваю все, що коло плити, вимила ще свою плитку. Плитка у мене чистенька, тому що я її буквально десь днів 5 назад намивала. Тож таке у мене вийшло сьогодні прибирання. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас у нових відео.